Вітаю в ментальному парку! На нашу думку, є чотири види чи типи практикуючих йогу. Перший – це зацікавлені. Це ті люди, хто щось чув десь про йогу, знають, що це модно, що це трошки додає здоров'я якось, що це може бути цікаво, тому вони зацікавлені. Що йога – це класно. Ось піду-ка я кудись на йогу, щось спробую, а може сподобається. Інший тип – це ті, хто займається. Займаючися, не дуже українське слово, тому будемо так їх називати. Ті, хто займається йогою. Це ті люди, хто, в принципі, системно вже відвідують якісь тренування в групі, індивідуально, чи тренуються вдома. Вони раз від разу це роблять, там кожного тижня, декілька разів на тиждень. Але вони вже якийсь час присвячують тому, що вони, знаєте, не там роками роблять перериви, а, в принципі, відносно постійно відвідують практику йоги. Вони, може, там не поглиблено щось знають, але вже починають вчитися робити, робити якісь вправи, вже починають, може, навіть краще їх робити, не вдаваючись глибоко в філософію йоги, ще не дуже розуміючи переваги йоги для себе, може і розуміючи, але не відчуваючи правильно себе в цьому світі і не використовуючи йогу для своїх життєвих потреб, скажімо так. Птичка полетіла большая. Добре, що птічка, а не ракета. Третій тип – це практикуючі. Від слова практика. Насправді ми в ментальному парку постійно стараємось використовувати слово практика. Звісно, практика, практика, практика постійно не напишеш, але взагалі правильне слово більш практика, ніж заняття. Бо ви знаєте, що є теорія, є практика, так ось це якраз від цього. Від англійського practice – пробувати, щось робити, не просто якось там займатись, не просто тренуватись, а практика завжди існує паралельно з теорією. Тобто практикувати вже більш системно, практикувати регулярно, мінімум, якщо ми говоримо про комплекс тренувань, ну, десь п'ять разів на тиждень, але попри ще практику конкретно фізичного комплексу вправ, ще ми говоримо вже про філософське поглиблення в йогу, ми говоримо про теоретичні знання, ми говоримо про початок правильного сприйняття себе у всесвіті, І використання йоги для розуміння, хто ти є. Використання методів і технік йоги для гармонійного е, существування в цьому всесвіті. У тих, хто практикує йогу, немає питань робити чи не робити. У них немає хочу, не хочу, вони розуміють, коли треба, коли вони можуть, що вони можуть, вони знають, в яку сторону копати, що дізнаватись про йогу і як покращувати свої практичні та теоретичні знання і навички. Останній тип тих, хто займається, практикує, якось зв'язан з йогою, це адепти. Це вже ті, хто не просто щось там роблять про йогу, а ті, хто постійно перебувають в йозі. Ті, хто не можуть відрізнити своє життя повсякденне від тренування. Не те, що життя постійно це тренування, просто це один єдиний стан, в якому ти знаходишся. І неважливо, тренуєшся ти, виконуєш пранаями, виконуєш асани, виконуєш якісь динамічні комплекси, чи ти використовуєш техніки, не знаю, ніпатха-крія для читання книг, чи будь-які інші, ти постійно перебуваєш в йозі. Коли ти їш, коли ти спиш, коли ти працюєш, коли ти дивишся в віконечко на, не, на небо, на море, що завгодно. Це все єдиний стан йоги. Він нероздільний, неподільний від тебе. І він допомагає вже, він не те, що допомагає. Коли ти знаходишся в цьому стані, ти вже починаєш розуміти і в ітозі доходиш до того розуміння, чого ми взагалі тут сьогодні собрались. Хто ти, що ти, де ти, на що ти. І більше не з'являється питань, як бути щасливим, чому все так несправедливо в світі, коли там щось закінчиться чи щось почнеться. І відповіді на ці всі питання настільки тобі очевидні, і ти настільки використовуєш йогу в своєму житті, а своє життя в йозі, все стає цільне, нероздільне, зрозуміле і гармонійне, сатвічне. Робити відео – це важко. Нагадаю, що є зацікавлені, є займаючіся, є практикуючі і є адепти. До речі, думаю, адептам буде не дуже цікаво дивитись це відео. А до якого виду відноситесь ви? Ану, напишіть мені в коментарях. Цікаво. Я бажаю вам натхнення. Я бажаю вам навчитись Бо поборювати, поборювати, боротись та поборити, поборювати свою лінь. Не бажаю вам скоріших результатів в практиці, бо іноді це недобре. Я бажаю вам своєчасних результатів в практиці йоги і сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Наступний випуск через тиждень. Будемо теревенькати. Па-па!